Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вдягнута в своїй обновці. Це пальто з минулого відео, інтригу розкрито, так більшість з вас вгадали. Я собі придбала карамельне пальто від Зари. І одразу ж переходжу до сьогоднішніх моїх знахідок. Пропоную розпочати теж з пальто. Воно зроблене у Великобританії в розмірі L з прекрасним складом тканини, вісімдесят відсотків тут вовни, решта нейлон, підкладка сто відсотків поліестер. Це у нас другий день після завозу, сьогодні ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Пальто в прекрасному стані, такого от прямого крою, щоправда, воно чоловіче. Ну і відповідно воно на мене завелике, надто широке в плечах, так, рукавчики трішки довгі, і по ширині хотілося б його більш таким, бачите, компактним. А загалом пальто класне, дуже високої якості, мені надзвичайно сподобався і його крій, і якість. Пальто доволі важкеньке, тому я думаю, воно буде важити не менше кілограма, відповідно його ціна десь в районі триста вісімдесят — чотириста гривень буде. Наступним хочу вам показати ось такий кардиган в розмірі S, тут такий принт леопарда, і мені сподобалось тут поєднання в першу чергу кольорів бежевого, коричневого і чорного. Мені якраз такий кардиган, бо дуже пасував до сьогоднішнього мого образу. Кардиган в ідеальному стані, практично новенький, і за своїм складом він на сто відсотків закрило, але оскільки його вдягаєш як другий шарф, в принципі, це не є аж настільки принципово для мене. Ну і давайте подивимось його на мені. Цей кардиган, як я вже озвучила, в розмірі S, і я не розумію, чому внизу він ось такий от широчезний. Або він розтягнутий, або це якась така от модель незрозуміла. Ну от мені не подобається, як він виглядає саме внизу. Фасон у нього класний, об'ємний, якраз для кардигана супер, особливо для зими, щоб можна було під нього щось піддягати. Так, на мені доволі така от груба водолазка, і вона туди прекрасно помістилась під цей кардиган, але все-таки він якийсь занадто широкий. Цей низ кардигана усе псує усю картину. І куди ж я без джинсових речей, напевно, жоден мій огляд не проходить або без джинсів, або без джинсових сорочок чи курток. Знайшла ось таку от курточку, дуже мені сподобалась якість деніму. Він такий от цупкий, добре тримає форму, все як я люблю. І, скоріше за все, це якась вінтажна річ, судячи по біркам. Це в нас така от куртка в дуже красивому кольорі, якщо це справді вінтаж, вона дуже добре збережена і в дуже хорошому стані. І на вішаку мені чомусь здалося, що вона такого більш прямого крою, насправді вона виявилась приталеною.
І як для джинсової куртки мені видається, що це не дуже доречно, хоча, можливо, хто любить більш такий класичний стиль, можливо, з джинсами саме ось таку от куртку в стилі такого піджачка можна носити. Ну, але я все-таки більш за кежуал, так, і от саме джинсову куртку хочеться більш таку от оверсайз. Взяла з собою до примірочної ще ось таку спортивну куртку від Superdry. Це далеко не дешевий бренд і дуже хорошої якості. Доволі часто він мені трапляється в секонд-хенді, але не завжди в хорошому стані. Цього разу якраз зі станом дуже пощастило, курточка практично як нова. Стан у неї ідеальний. Насамперед мені дуже сподобався її колір, такий насичений малиновий, темно-рожевий, прикольний. Я такий от відтінок рожевого дуже люблю. Але попри те, що вказаний був розмір великий, так, елька, куртка на мені виглядає надто сильно в обтяжку. Ну, таке враження, що вона і не маленька, але якось сидить так прям впритик. Це така от куртка-вітровка, я думаю, вона дуже добре захищає якраз від вітру, і попри те, що вона доволі тоненька, можна її носити і восени. І наступна моя знахідка – це водночас і радість, і розчарування. Розчарування, оскільки це мій улюблений бренд, але сорочка в розмірі восьмому, тобто це ікс ес, вона дуже малесенька. Сорочка практично в ідеальному стані, тут бракує лише одного гудзика, і вона дуже класний має принт. Я б навіть закрила очі на те, що вона на сто відсотків з поліестеру, якщо був мій розмір, я б її однозначно собі купила. Не стрималася і все-таки її вирішила приміряти, показати вам її на собі. Хоча по рукавах вона, в принципі, нормально підійшла, по довжині, по ширині, але от кишеньки усе видають, так? Ці кишені у мене практично на шиї. Класна сорочка, я від неї просто в захваті. І мені насправді не так часто трапляється бренд Tommy Hilfiger на ваговому секонд-хенді ще й в такому прекрасному стані. Досі мені траплялися переважно чоловічі сорочки або свитра, а от жіночі речі – це ну, така от велика рідкість. Насправді треба мати велике щастя, щоб знайти в ідеальному стані річ від Tommy Hilfiger на ваговому відділі. І від класики перейдемо трішечки до спорту. Взяла ще ось такий топ від New Balance. Це теж у нас дуже якісний, дорогий бренд. Це у нас така спортивна майка яскравого кольору фуксії, просто в ідеальному стані. Теж подивована, що знайшла її саме на ваговому відділі. Переважно New Balance у нас продають серед люкса, але бірочки тут усі відрізані, тому невідомий розмір. Ну і вона така дуже широка, велика, на мене вона буде за великою, тому навіть її не приміряла, просто вам покажу. Дуже красива у неї зроблена спинка, такий от великий виріз на спинці.
І наступна моя знахідка – це плаття від Monsoon. Воно такого ніжного рожевого персикового кольору на довгий рукавчик. І тут у нас натуральна тканинка, це видно. Сама тканинка дуже тонка, тому, можливо, це навіть не плаття, якась така от туніка. За своїм складом вона на сто відсотків з бавовни. Ну і ось так виглядає. Це у нас дванадцятий або сороковий розмір, і, в принципі, по довжині видно, що, скоріше за все, її треба носити не як плаття, як туніку з якимось легінсами або шортами. Стан у неї просто ідеальний, колір теж класний, але сам крій мені якось не сподобався, нагадує чимось якийсь такий от індійський національний одяг. Наступна знахідка – це костюм доволі класичний, базовий чорного кольору від Next в чотирнадцятому розмірі. Це у нас піджак і штани. На штанах надто сильно затерта бірка, і тут надзвичайно складно прочитати склад тканини. І давайте розглянемо бірку на жакеті. І у нас тут вказано, що сімдесят сім відсотків поліестру, двадцять один відсоток віскози. Ну, такий не дуже склад, якщо чесно. Можна, в принципі, якщо дуже постаратися, приблизно такий костюм знайти із вовни. Штани я вирішила не приміряти, оскільки мені і так жакет вийшов не по розміру, він на мене замаленький, дуже тісний. Зачіпається він ось так от на один гудзик, надто сильно обтягує. Все-таки для костюму хотілося б такий більш об'ємний піджак і штани прямого крою знайти. І давайте ще подивимося, що цікавого є серед сумок. Це у нас ваговий відділ, і там я знайшла ось такий рюкзак від Converse. Converse усім відомий бренд за їхніми кедами. Ну і, власне, трапився мені ось такий рюкзак. Його ціна вийшла сто двадцять дев'ять гривень. Я рюкзаки не ношу, тим більше ось такі от спортивні, але знахідка цікава. Як ви бачите, рюкзак в дуже хорошому стані, практично без дефектів. Серед сумок шкіряних була ось така, як почтальйонка, сумка на довгому ремінці, на довгій ручці, і вона такого темно-темно-синього кольору. Тут можна прочитати бренд, я так розумію, це якийсь німецький бренд. Ну і вона в непоганому стані. Поруч ще ось така от зелена яскрава сумка. І давайте я вам ще покажу сумки з люкса. Ціна за люкс приблизно сімсот гривень за кілограм, і мене зацікавила ось ця сумочка у вигляді сови. Дуже вона мені нагадала один італійський бренд, надзвичайно дорогий, їхні сумки коштують по дві-три тисячі євро, але, на жаль, це не цей бренд. Спеціально її попросила так, аби мені її показали. Бренд мені от невідомий, але сумочка зроблена дуже цікаво. І на люксі був ще ось такий гаманець у вигляді сови, він абсолютно новий, ще в коробці картоновій. Не знаю, чи він шкіряний чи ні, бірочки, власне, я не знайшла відповідної, але виконаний він доволі якісно.
Всередині він увесь брендований, це, власне, у нас фірма Анна Сміт, Нью-Йорк. І продається він ось в такій картоновій коробці, можна навіть його придбати комусь на подарунок. І ось такий теж набір подарунковий бомбочок для ванни був. І поруч ще один блакитний, доволі теж цікавий гаманець з Ейфелевою вежею. Ну, але він трішечки, бачите, замазаний, тобто стан його вже набагато гірший, ніж попереднього гаманця. Ну і, власне, по гаманцях все. Чомусь в наших секонд-хендах саме гаманці – це якась така от велика рідкість. І давайте я вам ще зроблю невеличку екскурсію полицями із взуттям. Чогось такого особливого не було, особливо серед сезонного взуття. Більшість так місця тут займає саме літнє взуття, тому особливо розказувати про нього і немає що. На цьому буду прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалося найбільше, чого б вам хотілося, щоб я показувала більше, чого менше. Сьогодні намагалася показати вам дуже різнопланові речі, і спортивні, і класичні, і плаття, і верхній одяг. Пишіть, чого б хотілося все-таки більше бачити у моїх відео. Ну і хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!